Якщо у вас є будь-яке запалення в травному тракті, у шлунку, тонкому чи товстому кишечнику, ви будете дуже раді, що подивилися це відео, тому що я розповім про простий і недорогий засіб, який фактично не має побічних ефектів. Його можна застосовувати при гастриті, подразненні стравоходу, виразці, а також при грижі. При будь-якому запаленні в системі травлення варто його спробувати. Тільки подивіться, яким методом зараз усе це лікують. Одним із засобів, які використовують, є антибіотики. Антибіотики настільки вихваляють, що називають найбільшим відкриттям сучасності. Що ж, якщо це так, то нам, безперечно, створили купу проблем. Щороку люди приймають величезну кількість антибіотиків. Лікарі прописують 73 мільярди доз антибіотиків. Виходить приблизно, виправте, якщо помиляюся, по 9-10 курсів антибіотиків на кожного чоловіка, жінку та дитину на планеті. Це неймовірно багато. Проблема в тому, що антибіотики можуть знищити величезну кількість дружніх бактерій у кишківнику. А що ж із тими бактеріями, які виживають? Ви чули фразу «те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими»? Саме це і відбувається. Коли ви приймаєте антибіотики, мікроби, які вижили, стають супермікробами. Вони здатні створити безліч проблем. Ті, що були колись дружніми, стають недружніми. Частина мікробів, які раніше ніяк не шкодили, перетворюються на патогени – кишкова паличка, сальмонела, хелікобактер пілорі. Хоча раніше вони жили з вашим організмом у мирі, тепер вони налаштовані агресивно і можуть спричинити сильні запалення в травному тракті. Такі речі трапляються навіть при раку, коли людина проходить хіміотерапію. Вважається, що вона вбиває всі ракові клітини. Можливо, але зазвичай ні. Зазвичай невелика частина залишається, ті 1-5%, які вижили. Вони змінюються, стають сильнішими, повертаються й успішно протистоять будь-якому лікуванню. Можна, звичайно, застосувати більш агресивну хіміотерапію, але хіба власний імунітет не страждає від такого удару? І що потім робити без імунітету? Така ж проблема була б і між країнами, якби вони почали застосовувати ядерну зброю. Це може завдати їм не прямої, але фатальної шкоди. Тепер я розповім вам про натуральний засіб практично без побічних ефектів. Він не знищує всі мікроорганізми у вашому тілі, як це робить пастеризація. Він не зменшує їхню кількість і не перетворює дружні бактерії на недружні. Навпаки, він робить їх ще більш корисними. І цей засіб – капустяний сік. Доза залежить від тяжкості запалення. При легкому достатньо одного стакана на день. У тяжких випадках до 4 склянок, тобто приблизно літр. Капустяний сік дуже цікавий і дієвий лікувальний засіб. У минулому я часто рекомендував капусту людям з будь-якими травними проблемами. Коли в них гастрит або інші розлади травлення, капуста, схоже, переноситься найкраще. Думаю, я знаю чому. У ній є 4 важливі сполуки, що допомагають травній системі. Перша – так званий вітамін Ю.
Він допомагає прискорити загоєння виразок та уражених ділянок у травному тракті, захищає слизові оболонки по всій системі травлення, а також запобігає ерозіям. Допомагає там, де є подразнення, запалення або пошкодження. Його вже навіть почали застосовувати зовнішньо, і, схоже, він допомагає навіть при депресії. Вітамін Ю є й в інших продуктах – селері, вершковому маслі, цільному молоці та тваринному жирі. Цікаво, що якщо ви на м'ясній дієті і їсте багато тваринного жиру, це, схоже, знижує запалення у кишківнику. Але пастеризоване молоко, найімовірніше, лише нашкодить.
Адже воно стерилізоване, а в непастеризованому, ймовірно, є щось, що допомагає при запаленні кишечника. І це лише одна з корисних речовин у капусті. Друга – це сульфорафан. Він також міститься у броколі, проростках броколі, брюссельській капусті та інших хрестоцвітих, наприклад, у цвітній капусті, кейлі та водяному салаті. Він добре допомагає при виразках, викликаних Helicobacter pylori, і є одним із найважливіших активаторів іншої сполуки NRF2. Ця сполука бере участь у процесах детоксикації. Окрім цього, це протизапальна речовина та потужний антиоксидант. Вона допомагає нормалізувати гіперактивний імунітет. Таким чином, сульфорафан пригнічує запалення, не знижуючи при цьому здатність імунної системи захищати організм. Крім того, у капусті дуже багато вітаміну С. У мене є окреме відео про це, де я розповідаю про синдром дірявого кишечника. Дірявий кишечник – це щось на зразок субклінічної цинги. Якщо замислитися, цинга проявляється в іншій частині тіла, у яснах, що кровоточать. При цьому страждає колаген, тобто сполучна тканина, у ній виникають дірки. Якщо ж це відбувається в кишечнику, там так само з'являються дірки й протікання, як і в ділянці зубів, де кровоточать ясна. Те, що відбувається з яснами, може відбуватися й у кишечнику. Через мікротріщини проникають різні частинки, імунна система реагує на них і виникають різні запалення. У капусті дуже багато вітаміну С, і нам це дуже потрібно. Є ще одна чудова речовина – L-глутамін. Це дуже поширений засіб проти кишкових запалень. L-глутамін добре допомагає при будь-яких проблемах із запаленням у кишечнику. Він буквально підтримує відновлення слизової. L-глутамін корисний і в інших аспектах. Він може допомогти знизити рівень аміаку. Що стосується Helicobacter pylori, яка викликає виразку, у неї є стратегія виробляти більше аміаку, щоб підвищити pH у шлунку і зробити середовище більш сприятливим для свого виживання. Це чотири потужні компоненти, які містяться в капустяному соці. Вам потрібна свіжа, соковита, сира органічна капуста. Можна використовувати як зелену, так і червону. Робіть із неї свіжий сік та випивайте. Це надзвичайно ефективно.
Побічних ефектів практично немає. Це справді ідеальний варіант. Чудовий засіб, дуже недорогий. Так, вам знадобиться соковижималка, але в усьому іншому, на мою думку, це просто ідеальне рішення. Так, це рішення. Але важливо також зрозуміти, що стало причиною запалення, а також розібратися, як краще харчуватися і чого уникати надалі, щоб підтримувати свій мікробіом. Нам потрібно, щоб він був різноманітним, багатим і допомагав травленню. Для цього дивіться й інші відео, які є на моєму каналі, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нову, цікаву та корисну інформацію.